Підшипник. Покладаємо його на ліву шальку. Терези у нас поки що зрівноважені. Кладемо на ліву шальку. Рівновага терезів порушилась. І тепер додаємо тягарці, щоб рівновага терез відновилася. Бачимо, що забагато, тому додаємо менші тягарці до тих пір, поки наша рівновага не відновиться. Ну, рівновага майже відновилася. <clears throat> Потрібно ще, напевно, докласти трошечки менші тягарці. Ну, от, рівновага відновилася. Так, що ми маємо тепер? Оці тягарці, це, власне, і будуть. Це буде маса того нашого е, підшипника. Так, перший тягарець великий, це є двадцять грам. Ще один десять грам. Ще один п'ять грам. Два тягарці по два грами. І один тягарець двісті міліграм. двадцять грам, десять грам, п'ять грам, два грами, два грами і двісті міліграм. Пусту пляшечку. Власне, терези наші знову зрівноважені. Кладемо пляшечку, наприклад, на ліву шальку, а на праву будемо класти тягарці. Ну, почнемо, напевно, з цього. Це у нас є десять грам. Ще додамо два грами. Ще два грами. І ще додамо один грам. Ні, рівновага, рівноваги немає. Тому покладемо ось цей тягарець і будемо до нього додавати. Ось раз, два. Майже. Поставимо ще один тягарець. Це в нас забагато. І додамо, значить, дрібніші тягарці в міліграмах. Ось двісті міліграм. Ще раз двісті міліграм.
Майже. І додамо, наприклад, ще сто міліграм. Трошки призупинимо, щоб воно не так розхитувалося. Ось. Рівновага в нас є. Шальки знаходяться горизонтально. Відповідно, що в нас є з тягарців? Так, тягарці в нас десять грам. Два тягарці по два грами. Два тягарці по двісті міліграм. І один тягарець сто міліграм. Отже, пуста пляшечка, у нас тягарці десять грам, два грами, ще раз два грами, двісті міліграм, ще раз двісті міліграм і сто міліграм. Пляшечку налито п'ятнадцять мілілітрів води. А тепер знову зважимо цю пляшечку. Поставимо її на ліву шальку терезів. Ну і почнемо <laughs> зважувати. Так, поставимо двадцять грам, поставимо ще десять грам. Видно, що забагато. Додамо п'ять грам. Додамо ще два грами. Додамо ще два грами. Забагато. Додамо один грам. І додамо міліграми. двісті міліграм. Майже. І додамо ще, наприклад, сто міліграм. Ось. Рівновага в нас відновилася. І тепер тягарці, які використали, це в нас є е, двадцять грам. Це в нас є п'ять грам. Це в нас є два грами, один грам, двісті міліграм і сто міліграм. Отже, двадцять грам, п'ять грам, два грами, один грам, двісті міліграм і сто міліграм.